Вітаю в черговому випуску 7 хвилин з командою 7eminar.com та Янківом Богданом. Сьогодні будемо говорити про новий закон, який дозволяє обіг електронних грошей. 31 січня 2023 року опубліковано закон 2888, який вносить зміни в податкове законодавство, а також серію інших нормативно-правових актів, що стосуються регулювання електронних грошей, і ці зміни дозволяють обіг електронних грошей. Таким чином, будь-які підприємства, ФОПи, організації, державні органи зможуть мати рахунки в електронних грошах, і закон має вступити в силу повністю з 1 квітня 2023 року. Визначення поняття електронних грошей дає нам закон про платіжні послуги у статті 1, і там йдеться наступне. Електронні гроші – це одиниці вартості, що зберігаються в електронному вигляді, і вони випущені одним емітентом з метою виконання платіжних операцій, які приймаються іншими особами, аніж емітент цих грошей, і вони є грошовим зобов'язанням емітенту електронних грошей. Якщо взяти і пояснити простими словами, то виглядає так, що є фінансові організації, які мають ліцензії Національного банку України, і вони зможуть випускати електронні гроші. Будь-яке підприємство зможе відкрити обліковий запис в таких фінансових організаціях і приймати платежі електронними грошима, а також робити платежі електронними грошима. Важливо не плутати електронні гроші із криптовалютою, оскільки вони мають різний технологічний процес випуску цих валют. Серед основних ознак, які відрізняють криптовалюту та електронні гроші, наступні. Криптовалюта в основному децентралізована, а от електронні гроші чітко централізовані, оскільки їх випускає конкретна фінансова організація, яка має ліцензію Національного банку України. Також електронні гроші в основному стабільні і мають одну вартість, тоді коли криптовалюта вона волатильна. Сьогодні може вартувати одну ціну, завтра зовсім іншу, та й взагалі навіть кожної хвилини вартість криптовалюти може мінятись. Ну і звичайно, ключова ознака полягає в тому, що зараз електронні гроші вже по суті легалізовано в Україні, тоді як криптовалюта поки що чекає своєї легалізації. А щоб бути в курсі ще більше бухгалтерських новин та не пропустити момент легалізації криптовалюти, пропоную вам обов'язково підписатися на наш YouTube канал і поставити лайк цьому відео. Поки ви ділитесь цим роликом з колегами, ми продовжуємо. Основна зміна, яку зробив закон 2888, полягає в тому, що по суті тепер всюди в законодавчих актах, де є згадка про банківський рахунок, паралельно із цим є згадка про електронні гроші. Наприклад, ми всі дуже добре знаємо, що податківці мають право мати інформацію про наявність або відсутність банківського рахунку підприємства. Так само тепер податківці будуть мати інформацію про наявність або відсутність рахунку в електронних грошах будь-якого підприємства. За рішенням суду податківці, до речі, зможуть отримати і інформацію про рух коштів по такому як банківському рахунку, так і рахунку в електронних грошах. Тобто, як ви бачите, тепер права і на банківський рахунок, і на рахунок в електронних грошах податківців будуть однакові.
Крім того, варто заакцентувати, що згідно статті 69.2 Податкового кодексу України фінансові організації при відкритті рахунку в електронних грошах будуть зобов'язані повідомляти податкову про відкриття такого рахунку. Очевидно, що будь-яке підприємство та й ФОПи зможуть робити оплати в електронних грошах, тобто мати витрати, а також зможуть отримувати платежі в електронних грошах, і все це потрібно буде відображати у податковій та бухгалтерській звітності. До речі, і податковій, і казначейство дозволяють теж відкривати рахунок в електронних грошах, а це означає, що податок теж можна буде сплачувати в електронних грошах. Тобто буде витрачатися не фіатна гривня, а та валюта, яка буде на певній фінансовій організації еквівалентом до реальних грошей. Також треба розуміти, що якщо в підприємства виникають борги по сплаті податків, або підприємство просто програє суд і внаслідок цього в нього відкривається виконавче провадження, то арешти накладаються в тому числі і на звичайний банківський рахунок, і на рахунок в електронних грошах. Використання електронних грошей буде повністю легалізовано з 1 квітня 2023 року, коли закон набуде чинності. Можна буде відкривати рахунок в електронних грошах, як здійснювати оплати, так і приймати оплати в електронних грошах. Крім того, навіть можна буде оплачувати податки за допомогою електронних грошей. Електронні гроші не варто плутати з криптовалютою, оскільки в них зовсім різна технологія створення цих грошей і їх емітування. Наша команда і надалі нестримно продовжує працювати і підтримувати вас у потрібний складний момент. Запрошую вас прямо зараз приєднатися у наш Viber та Telegram-чат, де ви зможете з колегами обговорити поточні зміни в законодавстві та обмінятися думками. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися зразками документів і інформувати вас про наші вебінари. Якщо вам цей випуск був корисний, обов'язково поставте йому лайк, а також не забудьте підписатися на бухгалтерський канал №1 7eminar.com. Залишайтесь з нами та бережіть себе і своїх близьких. Все буде Україна!